Бусільда і збор урожая. Красиво тут у нас. Жовта блакить. Даже з діркою в віконному пройомі машинка їде і нічого з нею не случається. Бусільда і уборка урожая. Сільська жизнь. Ремонт ремонтом, а перевозку мішков ніхто не відміняв. Та кілограмів до восьмисот. Фу, поїхали. Ё-моё. В такій авантюрі я ще не участвував. Перший раз з прицепом, перший раз з тюками. Вот это поворот. Так от працюємо. Привіт. <laughs> Ми відкрили нове віяння в шумоізоляції. Тут в машині так тихо, що просто капець. І ще ззаді прицепчик, просто шик. <laughs> В перший раз таке возю. Так, тут ямки, потихеньку, помалу, щоб ще не сісти. Проїхали. <laughs> От так от ми його довезли. Один тюк практично потеряли, но то мелочь. Це я такого ще не возив. Там ще он прицеп. Отак от їдемо. Скільки ти казав, Серег, тюків? С- сорок два? Охренеть.
сорок чотири.
сорок чотири. Ребят, возю машиною з прицепом тюки. По стерні, по городу. Температура чуть дальше світодіодика. Що я неправильно роблю? Об'ясніть. Система стандартна, крім того павука, який я переробив. І це вже один рейс я вже одвіз.